Вітаю на каналі Player One Ready, мене звати Андрій. Слухай, у нас е, дещо нетипове для каналу, не гра. <laughs> Ми дивимось не на гру. Е, Це версія рушія Unreal Engine п'ять крапка сім. Ну, саме тут вони змінили lumen, це система освітлення і nanite. Nanite – це відображення великої кількості багатополігональних об'єктів. Е, Зразу скажу два слова, я вже пробую запускати, взагалі навозився, не так просто запустити, бо комп сприймає це все як вірусню, але вдалося домовитися з компом. Е, Я зараз записую на хай. М, Тут далі йде ультра і ще вище кінематографічний режим. Е, Мій комп новий з R T X п'ятдесят вісімдесят витягує кінематографічний, але коли я ще на ньому запускаю O B S і кодую відео, захоплюю, то воно вижирає. Ну, коротше, Cinematic не варіант взагалі. Ультра можна, але F P S тоді виходить тридцять сорок п'ять. А на хай стабільних шістдесят. Ну, я зараз включу лічильник F P S, тут він є, давай стартуємо. Це просто Венеція. Вертикальної синхронізації немає по замовченню, і ти бачив, там таких налаштувань нема. Можна погуляти в Венеції, пострибати. Е, можна забирати чорні смуги. Ну, насправді з чорними кіно, кінематографічно виглядає. Але давай я заберу. Далі можна додати людей, але вони просто стоять статично. Ну і, чесно кажучи, виглядають, ну, дивися. Хрінь якась. Мені здається, люди краще виглядали в старій демонстрації в Матриці. Можна подивитися, бач, на його. <gasps> Прикинь! Як це працює? Його е, яблука глазні навіть всередині голови відбивають все навколо, прикинь. Тобто тут у його очах, бачиш, там видно відзеркалення простору. Ахереть. Ну, це магія п'ятого Unreal. Якщо вони вміти користуватися, можна робити чудеса. З того, що я читав в технічній документації, п'ятий е, Unreal п'ять сім нарешті подружився з рослинністю. Тепер вони не перевантажують проці гра- е, графічну карту. Можна прямо рослинності дуже багато давати. Так, давай я включу F P S, тільки він тут дуже маленький. Справа, от наді мною, вон там. шістдесят три, шістдесят два F P S на хай.
Е, в Венеції я бував, я жив в Венеції пару днів. Причому мені вдалося відхопити... Де ми? Ну, я раз був. Давай трошки походимо. Мені вдалося відхопити апартаменти прямо в самій Венеції. Це ахіренно. Тобі не спиться вночі, ти пішов гуляти нічною Венецією, бо ти прямо тут, розумієш? Зустрічаєш світанок, ве, е, захід сонця, що завгодно, нічна Венеція. Е, ще тут можна, головне Escape не натискати, бо Escape закриває все нахер. Можна міняти. Зараз день, можна поставити дощ. І бачиш, що? Текстури міняються. А? Дивне якесь змазування, хоч тут немає апскейлерів, але дивно, бачиш, коли рухаєшся, трохи ніби мажеться. Але загальна картинка виглядає чудово. Особливо мені стіни подобаються, ти подивися на то. М? Вау. Дуже добре. Дуже добре. F P S так само шістдесят три, не сильно впливає. Е, так, і ще є захід сонця. Добре. Давай на заході походимо. Можна бігати, можна сідати. Можна вернути людей. Здається, я їх вернув, так. І що, F P S впав до п'ятдесяти, ні? Чи до шістдесяти? Я не бачу, чесно кажучи, добре ту цифру. Ти якщо дивишся на телефоні, то взагалі, напевно, не бачиш там ні фіга. Ні, сімдесят з чимось. І дивися, лишилося трошки мокрі сліди. А, прикольно. Так, а можна до якоїсь площі Марко Поло там зайти? Ну, я думаю, тут вся Венеція. Бо це дуже знайоме місце, мені здається, я тут був. Е, щоб ти розумів, в Венеції в сотні разів більше людей, ніж отут. Це просто срака, які... Stunts Factory. Ну, це, типу, повністю відскановане місто. Так само, як в... Е... Блін, дуже прикольно. Мокра бруківка, плитка виглядає прям на ура. Е, єдине, що я вже так розглядав, текстури деякі зблизька виглядають трошки позорно. Ну, тут більш-менш. Прапорці рухаються, прекрасно. Оце дуже знайома площа, мені здається, я тут гуляв.
Я поки що не орієнтуюся. Шкода, що тут немає мапи. Що не можна як в матриці, знаєш, взлетіти. Хоча... Ну ні, не можна. Конкретно тут не можна. Ще дуже цікаво, ця демка качається. Вона, типу, її просто скачати не можна. Її можна купити, <laughs> але за, за довільну ціну. Типу, ти підтримуєш розробників. Бідні розробники, звичайно. Ой, бідні. Тім Свіні там ледве-ледве виживає. На хлібі сидить. Типу, можна за нуль, але купити треба. Треба якусь суму ввести. Я спочатку думав, що там не, мо... не можна скачати. Так, я тобі все-таки покажу десь текстурку позорну. Блін, ні, тут теж нормально, а чо так? Десь я пам'ятаю, прям придивився, і вона якась... Може, то був баг. Е, давай я включу тобі, просто покажу, що можна і на ультрах. Єдине, що ще з тим розривом вертикальної синхронізації, так, от зараз п'ятдесят. Е, о бі ес теж працює стабільно, але мені на моєму великому телевізорі вже стає неприємно. Ага, коли я кручу камеру, от, уже впало до сорока. Я повернувся там, де я почав. Так, добре, давай я верну. Не видно великої різниці взагалі. Непомітно різниці між ультра і хай. І врубаємо дощ. Угу. Добре, давай спробуємо десь вийти в інші місця. Добре, е, тобто ми звідтам почали, давай я валю максимально далеко від тої локації, де ми почали. Тут би мав бути весь основний острів. Добре. Коли я в реальності гуляв, я гуляв без джі пі ес. Все було добре. Ні, мені здається, що все-таки вони маленьку локацію тільки зробили в цій демці. Без людей, з людьми. А вони мокнуть хоч ні, вони взагалі не реагують, заберу їх. Хай буде порожнє місто. Ні, все, дивися, тут нікуди не можна пройти. Мандаринди. Замкненто. Вертикальна синхронізація мене страшно бісить. Просто страшно. Я коли ще, знаєш, шукаю кадр. Чекай, я звідси прийшов, правда? Я коли шукаю кадр для того, щоб е, preview зробити, то прям видно, як з кількох кусків складається картинка, це жахливо.
Ні. Вони би ще мали зробити в Венеції такі колоритні магазинчики, отакі в двориках. Я пам'ятаю книжковий магазин, де просто в старій гандолі так поличками складені книжки, це прекрасно все виглядає. Блін, я знов повернувся там, де був, ти бачиш? Давай в цю сторону спробуємо піти. Сюди. Підемо подалі від. Я сподівався, що тут все Венеція, ми з тобою походимо, погуляємо, подивимося. Ні. Ні-ні-ні, бач, я знов впираюся. Вон та площа, де я був. От там ми починали, правильно? Добре, якщо ми підемо вправо. Це знову ж таки звуковий антураж, тут нікого нема, життя тут ніякого нема. Здається, ми з тобою побували всюди, де тільки можна тут побувати. Е, чи можна взаємодіяти? Можна приближати. Нерухомі, абсолютно мертві. Ну, шкода, звісно. О! Можемо проповідувати, поки є нагода. Дуже багато деталей. Ну і ти бачиш, нічого не підвантажується. Вот, ну от глянь на його ніс. Бачиш, текстура позорна. Але десь от з такої відстані все шикарно виглядає. Це я просто зумлю. І дуже багато в будинках теж є таких деталей. Давай з тобою походимо, подивися на ті плакатики. Нічого не підвантажується. Ну, але це фішка п'ятого Unreal. Я пам'ятаю, що п'ять один. Е, що я там грав? Одні з перших ігор на Unreal п'ять на пі ес п'ять. Це просто вражало от саме от такі от речі, коли ти здалека підходиш, воно без підвантаження, ти бачиш деталізовану текстурку. Що вміє Unreal п'ять, то вміє. Desert Squisiti. Ммм, тут дуже маленька локація. Ох, пташки літають. Добре, давай трошки оптимістичніше хоча б захід сонця. І зараз будемо завершувати. Я не бачу змісту, якщо тут так мало місця. От там, здається, площа Марко Поло. От, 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 от там. Ну, нас не пускають нікуди.
Цікаво, да? Тільки прапори зробили хоч трошки <laughs> рухомими, а все решта таке, як, як на місяці, як на тих старих кадрах, знаєш. Я пробую, чи можна якось взаємодіяти зі світом, ніби ні. Подивися на ті вікна, бачиш? Е, хочу сказати, дивись, який ray tracing, але це саме тут не ray tracing. Unreal не потребує ray tracing у, він має свої nanite, це теж розрахунок геометрії світла. Бачиш? Ну і ти бачив, зрештою, давай ще раз підвантажимо людей. Дивися на його глазні яблука, бачиш? Отут випираючі зубки. Угу. Дихає. Подобається, що ми йому заглядаємо в череп. Так, зараз в якийсь момент ми вийдемо там, де й було, да? Мені здається, ми були от там, з тої сторони. Good, прогрес. Питання тільки, чи нас десь пустять далі. Да, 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 реально. Будинки, будинки. Але я не розумію, нафіга на це ресурси витрачати. На якого чорта в тебе що там в голові, жінко? О, менші яблучка глазні. Ти моя хороша. Якесь воно не біле. Якесь воно, знаєш, як в селян середньовіччі одяг був. Дуже якесь сучасне вікно. Занадто якесь все правильне, занадто чисті вікна ідеально. Венеція більш така колоритно стара, знаєш, старинкою в усьому. Так, ми зайшли в нові місця, чудово. Значить, ще побігаємо. А потім я запишу одну серію Deep Rock Galactic Survivor. Я так скучив за тою грою. Я от викладаю, знаєш, десь там коменти мені пишуть, я ще раз дивлюся свої проходжу, такий, блін, як я скучив за тою грою, я хочу в неї грати. І от нарешті я завершив кілька ві ар ігор, записав кілька серій по Pacific Drive. О, ми просуваємось, народ! Може буде площа Марко Точно, площа Святого... Чо Марко Поло? Я правильно говорю, чи я заговорююсь? Може і Марко Поло. Ні! Теж все заблоковано. Твою мать. А щодо локації їхньої краси, дивися, який момент. Насправді є старі ігри, ну, яким уже кілька років, які виглядали не гірше, ніж це. Кілька, пам'ятаю, Call of Duty серій. Там є, там, ну, у них дуже гарно все працює. Гарна оптимізація і візуально круто виглядає. Так, чекай, це ми вертаємось, мені це не подобається. А, ті самі Uncharted. Ні, не можна. Твою мать. І в церквушки я би позаходив. Я люблю таке. Так, ми перейшли на іншу сторону каналу. Я думаю, рано чи пізно. Рано чи пізно ми повернемося туди, де було на початку. Або я... Оце от теж я впізнаю. Невже ми вже сюди повернулись? Не може бути. Ми занадто мало разів перейшли канали. Блін. Здається, от. Тут я був. Ха! Ми прийшли на початок. Як? Чо, блін? Я ж був на тій стороні, ні? Ще раз. Ну, от міст, та. Я перейшов на ту сторону. Все, я на іншій стороні. І валю подалі від того місця, я на протилежній стороні і валю від. Тут, бо, бо тут кілька кварталів і не пускають мене нікуди. От, тут не пройдеш і тут не... Добре, тут сюди пройдеш, окей. Хоч мені треба от... Да ладно. Не факт. Ей, і знов та площа. І та будівля з та йопересете. Тут дуже маленький райончик, значить. Дуже маленький райончик. Дивно. Так, а де барельєф, який я, про який тобі розповідав? Ну, ти, і ти бачиш унікальність, що не видно підвантаження. Знаєш, як ти в іграх десь їдеш, блін, на швидкості, і ти бачиш прям як дуже погані текстури, дуже малополігональні споруди міняються на більш деталізовані. Тут такого нема, подивись. Тут ти здалека дивишся зразу на те, що й отримаєш зблизька. Це круто. Відсутність вертикалки – це хірово. Це мене прям... Да, да, ми кругами ходимо, тому давай будемо завершувати. Ще сонечко включимо життєрадісне.
Ага, тут прям такі жорсткі засвіти. Не люблю таке, але най буде. Е, до чого я говорив? Що м, ті, хто вміють працювати з платформами і з рушіями своїми, не своїми, вони дуже давно витягують схожу картинку, а то й навіть ще й симпатичніше. Бо тут ніби бачиш таке е, кінематографічність на, намагалися до, ну, типу, один в один передати реальність, щось таке. А в іграх куди важливіше художнє оформлення. Може бути нереалістична графіка, може бути не мега деталізовані чотири ка текстури, але ти дивишся на місто, і воно виглядає прекрасно. І схожого, схожої картинки, добре оптимізовано, хороші розробники добиваються вже дуже-дуже давно. От до чого я. Ну, але це демонстрація технічних можливостей. Це рушій, розумієш? От таке ти сам можеш зробити. Ти береш готові асети, штампуєш то містечко, і системи Nanite і Lumen, оце все самі прораховують, тобі не треба думати про світло. Ти ставиш просто умови, вон там сонце, точка. Такі-то, таке-то яскравість, така-то хмарність, і все. І воно, і ти маєш прекрасну картинку. Бо професійні розробники, особливо ті, що мають свої рушії, там треба нормально напаритися. От зараз, наприклад, сі ді Projekt Red, вони перейшли з свого власного рушія на Unreal, і вони планують упродовж наступних шести років випустити зразу три Відьмака. Ну, вони зараз перезапускають, там, де Сірі в головній ролі, і буде трилогія. І вони будуть дуже оперативно, тому що зараз вони всі привчаться до Unreal, він дає хороший інструментарій, розроблять асети, і потім будуть отак от, кожних півтора роки бам-бам-бам. Тому є в тому плюс. Але є і мінуси, бо більшість розробників не вникають і виходить неоптимізований, гарно виглядаючий, але неоптимізований шмат лайна. Якось так. Добре, я думаю, що ми вже тут нічого не побачимо. Еф пі ес шістдесят плюс, деколи сімдесят. Ну, на хай з о бі ес нормально тяне. Без о бі ес я на Cinematic включав, але, чесно скажу, отак от не помітиш. Це треба зумити, це треба порівнювати, прям, знаєш, там невеличкі області. Ну, ми розбалувані насправді. Ми розбалувані. Я пам'ятаю, коли там перші, давно-давно ще, знаєш, перші DirectX з'являлися, коли файли стали менші в рази, коли три ді почало виглядати, блін, як, як три ді нормально. От тоді це вражало в моєму дитинстві, юності. Е, зараз уже таких висот, чесно кажучи, набрала графіка, що більше справа, кажу, в таланті і художньому хисті розробників, ніж в самих тих рушіях. Знову ж таки, як тільки ще тільки п'ять нуль Unreal виходив, я пам'ятаю, ні, презентація виглядала охеренно, але стільки років вже пройшло, А не скажу, що чогось такого прям ігра на Unreal п'ять перевершує якісь інші ігри на своїх рушіях. Абсолютно ні, абсолютно. Перші ігри, так, трошки вражали саме тою деталізацією і тим, що ти здалека, от бачиш плакат, бо колись як було, ти здалека бачиш плакат, підходиш і там все розмите. Ні, бачиш, тут все чотенько, чотенько, ідеально, я б навіть сказав. Оце мене вражало ще в перших іграх. Але це не є так важливо. Це просто, якщо ти цікавишся взагалі технологією, як це все відбувається, розвитком геймдеву, ну, я цікавлюся вже дуже багато років, то ти на це звертаєш увагу. Але коли граєш, ну ти пробіжиш отут, стріляєш з кимось там, перестрілка. Чи воно деталізовано, чи ні, не так принципово. Коротше, думку якусь я свою доніс. Будемо на тому завершувати. Давай ще дощик на прощання включу. І буду це видаляти. Матриця демка була цікавіша. Ну, бо вона була ігрова, можна було пострілятися. Вона була з постановкою. А тут просто мертве місто. З живого тут тільки вода. Птахи і прапори чомусь. Прапори, я вас тут восхваляю, а ну рухайтесь. Ну рухаються, але ледве-ледве. Дивно, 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 загадка. І чому не зробили рослинність, щоб трохи хиталося? Don't know. Ну, розробники... <laughs> Такі болванчики довольні. Той офігевши, а ті довольні, бач. У футболці такий трохи ніби на унітазі сидить, такий якийсь напружений. Той в вадіках. <laughs> Ой, ладно. Подивилися і хватить. Е, дай знати, до речі, чи хай ще буде звук, чи щось таке взагалі хотів би ти бачити, не тільки ігрове. Ну, зрештою, я давно вже роблю вирізки з ігрових виставок, з е, номінацій року, зокрема, скоро буде Game Awards. І я завжди дивлюся, мені цікаво, мені подобається, як роблять шоу. Ну і номінації основні я по-любому буду викладати. Якщо іще є думки, що би хотілося з моїми коментарями, з моєю участю дивитися, то давай знати. У мене отакезний список, у мене є окремий документ з проектами, ідеями по каналу, що ще зробити. Але дуже потрошки це все е, втілює, ну, тому що час, ти розумієш, основна робота, канал, якісь ще особисті справи. Не так просто. Ще й з моїм тиражем, ти бачиш, скільки в мене відео виходить. Коротше, спілкуйся зі мною, давай знати, будемо разом модифікувати цей канал. Дякую, що був зі мною. Сподіваюся, тобі було цікаво глянути на нові можливості Unreal, хоча їх тут аж так сильно і не видно. Е, з того, що розробники говорили, І не тільки розробники, я вже результати тестів читав. Е, вже така демка була, але ще на версії п'ять чотири, здається, щось таке. І тут щось двадцять, на десять-двадцять відсотків продуктивніше воно стало. Тобто на тій самій машині в тебе більше еф пі ес. Оптимізація рушія, бо це основне. Добре, побачимося в інших відео на каналі, друже, головне, тримайся там, не хворій.